Реєстрація потрібна тим, хто вже вирішив або має тверді наміри купити наші тестові навчальні програми. Для реєстрації вам необхідно ввести ваш діючий e-mail для того, щоб у випадку, якщо ви забудете пароль, то його можна було відновити за допомогою вашої пошти. Крім того, ви вказуєте ім'я та телефон, за якими ми зможемо з вами зв'язатися, якщо виникне необхідність. Зверніть увагу, що ви також під час реєстрації погоджуєтеся з правилами сайту. Після чого ви бачите повідомлення. Якщо ви знаєте, що проходите, то натискаєте «Так». Якщо ви не впевнені або не знаєте, що проходите, то натискаєте «Ні». Якщо ви натиснули кнопку «Ні», то ви заповнюєте форму і з вами зв'яжуться наші співробітники і проконсультують вас. У будь-якому випадку ви потрапляєте на персональний кабінет, де зараз порожньо, але після кожного проходження іспиту буде з'являтися аналітика вашої ефективності проходження тестів. Для того, щоб купити наші продукти, в особистому кабінеті потрібно натиснути у верхньому або бічному меню на розділ «Мої покупки». Після чого у вас висвітяться всі доступні продукти. Тут важливо розуміти, який продукт вам необхідно придбати. Наприклад, під час конкурсу в обов'язковому порядку буде тестування вербального інтелекту. Для того, щоб знайти всі пропоновані навчальні пакети, можна скористатися фільтром, натиснувши на «Категорія» і вибрати вербальний інтелект, після чого у вас висвітяться всі доступні пакети. Як підказки, ви бачите логотипи конкурсів і уважно дивитеся на два типи пакетів – навчання та іспит. Слід враховувати, що купівля здійснюється на обмежений термін 3 тижні, після чого доступ блокуватиметься. Але його завжди можна буде продовжити за 20% від ціни продукту. Коли ви визначилися, здійснюємо покупку, натиснувши кнопку «Придбати». І вас перекидає на платіжну систему, де ви здійснюєте оплату. Одразу після купівлі у вашому кабінеті у розділі «Всі тести» буде видно, до якого числа ви придбали пакет, а також інші пропозиції. Зі свого боку, у розділі «Мої тести» відображатимуться тільки куплені вами пакети.